Вівторок, 29 листопада. Це новини на ТВ7.
Росіяни розбирають завали драмтеатру, знаходять тіла загиблих і намагаються приховати свої злочини.
Віруючі московської церкви знову виганяли духів у Маріуполі і для цього спалили міську скульптуру.
Окупанти готові відібрати домівки маріупольців, які виїхали з міста. Уже складають списки. Деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо!
Розтрощили вщент, а тепер готуються до великого відновлення. Окупанти знову розбирають завали драматичного театру у Маріуполі і знаходять там тіла загиблих. Вони під грудами каміння лежать ще з березня. Окупанти намагаються їх швидко дістати та прибрати. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко.
На черговій нараді росіяни заявили, відновлення цієї будівлі – пріоритет номер один. Мовляв, вона має стати символом відбудови Росією нашого Маріуполя.
Віримо ЗСУ та впевнені, що росіяни не встигнуть цього зробити, не кажучи про покарання за масове вбивство цивільних в драматичному театрі, підкреслив Андрющенко.
І трохи крінжу вам від росіян. Віряни московського патріархату у Маріуполі взялися за старе. Посеред міста вони знову виганяли демонів. І знаєте звідки? Зі скульптури рудої жінки, яка стояла неподалік Азовсталі, а точніше її залишків.
Ці ритуали з бісами у своєму телеграмі прокоментував радник мера Петро Андрющенко. От що він пише. Спалили залишки інсталяції для вигнання сатани та логічно встромили хрест на її місце. Це не дно, це не Орвел, це вже навіть не психіатрична лікарня.
Будинки під знесення. Окупанти оновили перелік будівель, які зруйнують до кінця року. Таких домівок вже 314, майже чверть всього багатоквартирного фонду Маріуполя.
Також росіяни видаляють на Яндекс-картах розвалені будинки. Ось що про це пише радник мера. Такими темпами мапа Маріуполя до Нового року перетвориться на пустелю з забудівлею на околицях.
Окупували місто, вбили тисячі українців, а тепер ще й забирають майно маріупольців. Російські терористи складають список покинутих домівок. Якщо власників не буде встановлено впродовж року, будинки переходять у так звану комунальну власність. Про це повідомив Центр національного спротиву.
Російські волонтери завезли до Маріуполя близько 3500 електрообігрівачів. У місцях роздачі виникли черги та навіть битви за тепло, хоча ця техніка навряд чи допоможе в розбомблених домівках, пише у телеграмі радник мера. Та в центральному районі напруга впала до 110 Вт, і пожежі від палаючої проводки вже звична справа.
Близько 300 тисяч жителів Донеччини вже з теплом. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він каже, попри удари росіян по енергетиці, регіон має гарні показники. 3/4 людей повністю або частково з опаленням. Газу немає лише у прифронтових громадах.
У суцільній темряві зі свічками. Це не про блекаут, а про святковий молебень католиків у Запоріжжі. Традиційно віряни збираються на нього кілька тижнів до 24 грудня. Так готуються до важливого свята Різдва Христового.
Він казав, коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Або ще таке, з усіх втрат втрата часу найтяжча. Ця мудрість, яку світу подарував український філософ Григорій Сковорода.
До 300-ї річниці з дня його народження маріупольці відвідали мистецьку імпрезу у Тернополі. Її провели у краєзнавчому музеї. Там розповідали неймовірні факти з життя мислителя. Наприклад, про те, що Сковорода знав точний час своєї смерті, а також показали виставку про нього і заспівали пісень.
Стоїть явір над горою, все киває головою.
Маріупольцю Сергію Львутину 90 років. Попри свій вік, чоловік не захотів залишатися в окупованому росіянами місті. Тому цьогорічний ювілей чоловік зустрів у Києві. Привітати земляка приїхали працівники центру «Я Маріуполь». Привезли продукти, а також побутову хімію від Червоного Хреста і гуманітарку від ООН. А це матрац, подушку, кухонний набір і термос.
Приїхали разом з представниками нашого центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» і привітали нашого юбіляра, передали йому подарунки і таке дуже гаряче палке привітання від нашого міського голови Вадима Бойченка. Тож ми хочемо сказати, що ми за кожним маріупольцем дуже так радіємо, переживаємо і разом з Сергієм Михайловичем домовились, що ми обов'язково разом повернемось до Маріуполя.
У центрі «Я Маріуполь» в Ужгороді сьогодні провели виїзну вакцинацію. Хтось з пацієнтів робив щеплення вперше, а хтось вже прийшов за бустерною дозою. Укол роблять лікарі з центру первинно-медико-санітарної допомоги за підтримки представників Всесвітньої організації охорони здоров'я. Отримати вакцину можна за адресою вулиця Капушанська, 2.
Дякуємо, що нам випала така можливість зробити вакцинацію третю. От, це наше здоров'я.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.